Де брати гроші і як жити далі? Міський бюджет тріщить по швах і, як запевняють у мерії, винувата у цьому реверсна дотація, яку вилучає держава для підтримки деокупованих та прифронтових територій. Якщо минулого року Львів не сплачував такий податок, то у 2025-му повинен віддати державі майже 2 мільярди гривень. А це означає, що доведеться урізати фінансування деяких програм.
Ми пішли на зменшення ряду програм, але для нас є ключовим пріоритети. Це три. Перший – це підтримка Збройних сил. Другий пріоритет – це є, звичайно, що освіта. І третій пріоритет – це є критична інфраструктура. Зокрема, ми знаходимося в зимовий період, і недостатньо цієї суми коштів, яка йде на компенсацію в тарифах, мова йде про 4% ПДФО, це лише 556 мільйонів, а необхідно близько 1 мільярд 600.
Чиновники вже назвали бюджет 25-го року найскладнішим. Наше місто заробляє трохи більше 16 мільярдів гривень. І цих коштів вистачає впритул. Тепер же з виплатою реверсної дотації доведеться затягнути паски, а можливо позичати 3 мільярди гривень.
Аби не урізати ті видатки, які ми вже міська рада оголосила, що ми будемо підтримувати нашу соціально-культурну освітню сферу, аби не знімати видатків на Збройні сили, які в нас цього року вже на 1 мільярд 100 і плануємо на наступний рік, ми говоримо про те, що ми змушені будемо брати запозичення для того, щоб не зменшити програму на підтримку військових, для того, щоб забезпечити функціонування міста. Адже зрізати видатки з таких важливих сфер, як освіта, культура, спорт або підтримка житлово-комунального господарства, на сьогодні не можна, бо йдеться про безпеку і комфорт мешканців нашого міста.
Оприлюднення бюджету не означає його прийняття. Зараз його будуть вивчати профільні комісії та обговорюватимуть самі містяни, які зможуть вносити свої правки та пропозиції. Лише після цього депутати зможуть проголосувати та затвердити бюджет.
З того, що нам пропонують виконавці, кожна комісія попрацює, будуть внесені зміни. Потім наша комісія бюджетна, вона це фіналізує. Однозначно, я переконана, що при будь-яких обставинах ми маємо зберегти програми, які націлені на допомогу війську.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Покращення лікування, діагностики та умов перебування для маленьких пацієнтів у медзакладі. У дитячій лікарні Святого Миколая відкрили оновлене відділення психіатрії та неврології.
Відділення розраховано на діток з неврологічною психіатричною патологією, на діти, які мають гостру неврологічну патологію, це діти, які поступають з приступами судорог переважно різного походження, діти, які мають Травматичні запальні ураження нервової системи, і велика частина дітей є діти якого раннього віку, які лікувалися у нас в відділенні реанімації новонароджених, мали якісь ускладнення неврологічні.
Щороку у цьому відділенні лікують близько 2,5 тисяч дітей зі всієї України. Нещодавно сюди потрапив і дворічний Матвійко. За словами мами, у дитини 3 дні трималась висока температура, а на четвертий відняло ноги та руки, через що хлопчик не міг навіть піднятись з ліжка.
Ми звернулися в нашу лікарню Самбірську, і нас викликали швидку, і ми дуже швидко сюди приїхали. Це є дуже зручно. Зразу провели нам різні обстеження і встановили діагноз. Так що це є дуже, дуже зручно, що не так далеко лікарня і можна швидко добратися.
У дитини діагностували гострий поліневрит, коли нерви по тілу запалюються і перестають працювати як треба.
Ми вже тут другий тиждень, він вже почав трошки рухати ножками і ручками, але нас ще чекає період реабілітації.
Зазначимо, що на сьогодні це відділення єдине серед комунальних лікарень у Львівській області, де лікують неврологічні захворювання у дітей. І тепер його не тільки оновили, але й розширили спроможності. Для пацієнтів стаціонару тут є 30 ліжкомісць, 6 з яких належать до психіатричного блоку.
Тут є кабінет психолога, логопеда, кімната сенсорної інтеграції, є заповнена кухня, де можна готувати кетогенну дієту, і дієтолог має навчати тих дітей, батьків тих дітей підібрати їм правильно, хоч не тільки підібрати, а навчити, як готувати ті страви для дітей. Планується і полісомнографія, тобто це є контроль не тільки на електроенцефалографічні, а, наприклад, і кардіограми, і інших параметрів, які дають можливість відстежити дітей з подібними до епілепсії приступами, але не епілептичними, і відсіяти тих дітей, які могли би лишнього лікарство отримати.
Відзначимо, що усе це вдалося зробити завдяки благодійникам. Зокрема, на відкриття оновленого відділення приїхав найбільший закордонний донор української медицини, а саме президент американської гуманітарної організації Direct Relief Томас Тайг. Його організація інвестувала сюди понад 12 мільйонів гривень.
Well, Direct Relief is very privileged to support the work of Unbroken First Medical Union of Lviv now for over 2 years.
Ми маємо за велику честь підтримувати проект Unbroken. І зараз, зокрема, дитячу лікарню цього об'єднання вже протягом більше ніж 2 років. Насправді, це велика честь для нас.
And we look forward to continuing the support.
Від початку повномасштабного вторгнення ця організація надала Україні допомогу на суму понад 1 мільярд і 300 мільйонів доларів, а вага гуманітарних вантажів сягає вже понад 1000 тонн.
Direct Relief receives support from people, private contributions.
Насправді, Direct Relief – це американська організація, яка отримує підтримку від багатьох і неурядових організацій, і просто приватних осіб.
So we continue at Direct Relief to see people wanting to help Ukraine.
І що ми бачимо станом на зараз, оскільки ми продовжуємо отримувати донорські вливання до нашої організації, що люди по всьому світу з дуже багатьох країн насправді хочуть підтримувати саме Україну.
And that continues to allow the support. So we're an American organization, but we have received contributions for Ukraine from dozens of people in
Тобто Україна є прикладом того, що вона вартує підтримки.
Додамо, що Direct Relief співпрацює із іншими медичними установами в Україні, а також благодійними організаціями. Але центр Unbroken є найбільшим їхнім проектом. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Вдосконалити навички з надання домедичної допомоги. Для цього рятувальники Львівщини відкрили новий навчальний простір.
В першу чергу ці проекти робимо ми для кого? У нас є дві цільові аудиторії. Перша – це люди, яких ми рятуємо, або діти, яких ми навчаємо. І друга – це є самі рятувальники. Тому що, перш за все, створити комфортні умови для праці – це дуже важливо, щоб люди з задоволенням йшли на роботу. А друге дуже важливо, щоб люди могли фахово надавати допомогу.
Для повноцінного навчального процесу тут є повнорозмірний манекен дорослого чоловіка для відпрацювання навичок евакуації і порятунку, а також набір змінних модулів контролю кровотечі та розбірна модель анатомія тіла людини.
Pierwsza pomoc, czyli temat dzisiejszego dnia, kwestia szczególnie istotna dla Ukrainy.
Вміння надавати першу домедичну допомогу – це дуже актуальна і необхідна для українців навичка. І вчити цьому треба ще з дошкільного віку, адже ми не можемо знати, в який час і кому знадобиться допомога.
Uczymy dzieci już w wieku przedszkolnym, ponieważ jest to temat, który powinien być.
Відкриття цього простору стало можливим завдяки підтримці колег з Польщі, які профінансували цей проект.
Współpraca w ramach polskiej pomocy rozwija się już od wielu lat.
Співпраця в рамках польської допомоги триває вже багато років. Для нас Україна була і залишається однією з пріоритетних країн.
Ukraina była jednym z krajów priorytetowych w poprzednich latach, obecnie jest krajem priorytetowym od momentu pełnoskalowej agresji Rosji.
З часу повномасштабної російської агресії проти вашої держави така наша співпраця стала ще більш ефективнішою і розвивається одразу у багатьох напрямках та рівнях.
Nasza współpraca rozwija się niezmiernie efektywnie.
Додамо, що навчання зможуть проходити як надзвичайники, так і представники добровільних пожежних команд та волонтери.
Навіть оком не повела, селянка впевнено сунула через піший пункт пропуску Шегині з коробкою до країв, набитою справжнім скарбом. Уявіть собі шок митників та прикордонників, коли рентгенівська система показала, що жінка буквально нашпигувала свою ручну поклажу над сучасними гаджетами. Тільки послухайте, у картонній коробці спритниця переносила немало, небагато, аж 35 новеньких айфонів на суму в 2 мільйони гривень. Відомо, що подорожувальниці 52 роки і вона мешкає поблизу кордону. Служивим свою незаконну ношу селянка пояснила тим, що є легковірною, адже просто вирішила допомогти невідомому, який попросив її перенести коробку через кордон.
Прикордонники спільно з правоохоронцями викрили чергову схему переправлення чоловіків через кордон. Відомо, що житель Львівщини працював разом зі спільником. Вони хотіли переправити за кордон особу призовного віку поза межами встановлених пунктів пропуску. За свої послуги бізнесмени просили 2,5 тисячі доларів з людини, які клієнти мали відправити на криптогаманець. В пакет послуг незаконного переправлення входили детальні інструкції, маршрут руху та підвіз до кордону. Бажаючих незаконно виїхати чоловіки підшукували в мережі інтернет. Одного зі зловмисників затримали на гарячому поблизу кордону. Йому та його спільнику вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Чоловікам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років.
Від початку року на дорогах Львівщини сталося понад 470 ДТП за участі нетверезих водіїв. З них 114 з потерпілими, де 8 людей загинули, та 166 отримали травми різного ступеню важкості. Також виявлено понад 9 тисяч водіїв, які керували автомобілями у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Наразі, щоб посилити контроль за безпекою дорожнього руху, збільшили кількість екіпажів груп реагування патрульної поліції, а також залучено поліцейських офіцерів громад на найбільш аварійно небезпечних ділянках доріг та у місцях концентрації ДТП. Також правоохоронці додають, що відмова особи, яка керує транспортним засобом, від проходження відповідно до встановленого порядку огляду на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, або щодо вживання лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, тягне за собою адміністративну відповідальність.